Друзі, всім привіт! Ви багато задаєте запитань, і одне з таких самих таких популярних запитань про розширення, про інвестиції, про масштабування. В цьому році ми вже запустили плюс два робочих курятника, реставрацію зробили першого, дозапускаємо ми нашу котельню, тобто все починає працювати, функціонувати. Завдання на цей рік: ми ще маємо як мінімум запустити два курятника, як мінімум, тому що запит від наших постійних клієнтів є, тобто реально потрібно масштабуватися в напрямку курятини, хоча я знаю точно, що <laughs> бойні забирають її відносно за безцінь, і, як правило, велика проблема по збуту. Чому? Тому що ферм стало реально набагато більше, люди з України виїжджають, кількість населення зменшується, а ферм стає все більше і більше і більше. Саме тому ринок типу якби перегружений, але якщо ти будеш давати правильну якість свого продукту, то в тебе буде стояти черга. Так само працює в нас. Тобто три курника, все розбирається, Тарас ще три курника, все розбирається, все працює, і будемо ще масштабуватися і далі годувати нашу курку так, як ми годуємо далі, тому що люди скуштували і повертаються тільки за нашою куркою. Кажуть, скуштували, кажуть, ні, другої курки нам більше не потрібно. Сьогодні у нас понеділок, 17 лютого. Зробили акцію на яйця, поставили яйця по 35 гривень. Черга була така, як на відкритті самого магазину в Тетіїві. Ну, тобто реально було класно і прикольно, що люди оцінюють твої ці знижки, де ти йдеш клієнтам на зустріч. Бо більшість, якщо чесно, коли ми робили там філе, якусь знижку, або на гомілку, або на крило, люди такі: ну я візьму, попробую, але з ним щось не так, з цим філе щось не так. І вони реально такі дуже так бережно і обережно до цього всього відносились, але потім раз скуштували, два скуштували, такі думаю, блін, подвоха нема. Акція, реально знижка, тобто, бо часто буває перед знижкою піднімають ціну і від тої ціни роблять типу аля акції. Ні, у нас реально прозорі нормальні акції, нормальні якості товари, все смачно, якісно, і сьогодні день показав, що реально людей дуже багато і вони оцінюють нашу гідну роботу.